Мусієнко з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень, політичний консультант. Пане Олександре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Збираємо ми сьогодні думки, так сталося, про ядерну, можливу ядерну загрозу. Хтось говорить, що шанси високі, як ніколи, хтось говорить про те, що це черговий шантаж, так і блеф Путіна на фоні цієї поразки, так, його. Які ваші думки з цього приводу, особливо в світлі того, що вони провели ядерні навчання, якими Путін керував? Це такий вже небезпечний сигнал, чи ще нормально терпемо? Ну, можна витерпіти це?
Ну, ескалація, ми бачимо, набирає обертів. Росія, як і раніше, шукає ще більше шляхів до ескалації, їм це потрібно для того, щоб запропонувати якісь, щоб з ними нарешті хтось сів на перемовини. Я маю на увазі з Заходу, зі Сполучених Штатів в першу чергу. І таким чином, шукаючи ось цих шляхів ескалації, підвищення напруги провокативною своєю агресивною поведінкою, вони, в принципі, ми бачимо, не зупиняються. І, в принципі, поки що не видно того, що готові десь зупинитися. Тобто напруга, вона дійсно зростає, вона в дечому нагадує вже елементи холодної війни, те, що було. Тобто ми бачимо субмарина «Білгород», яка може бути з торпедою, значить, «Посейдон», лякають цим, лякають там потягами ядерними, знову ж таки навчання. Хоча, в принципі, вони такі навчання Росія проводила і раніше, просто що, бачите, вони зараз вибрали момент так само. Вони ж спеціально вибрали цей момент, коли ось ця точка напруги, щоб ще раз довести ось таку от ескалацію. Ну і дзвінки Шойгу, який попереджає про начебто там брудну бомбу, про те, що може застосувати, про те, ну, ясна річ про те, що Росія може готувати.
Угу.
Ніхто ж не вірить в світі, що це Україна може до якихось таких дій подібних готуватися. Тому, звичайно, що напруга зростає. І ми бачимо, що, вочевидь, скажімо, ризики того, що щось Росією може бути, скажімо, вжити якихось заходів застосовано, зокрема там, чи якийсь терористичний акт масштабний з використанням тих же радіоактивних матеріалів, ну, брудною бомбою, чи тактична ядерна зброя. Ризики, вони насправді існують. Вони не є на сьогоднішній день, можливо, аж надвисокими, але, в принципі, їх знімати з порядку денного не можна. І тут, розумієте, в чому ситуація? Тут же ж, знову ж таки, ну, є межа завжди ескалації якоїсь. Тобто, я маю на увазі, от зараз Росія веде війну проти України, так? Вона застосовує різні види зброї, проводить ракетний терор, обстріли мирних міст і так далі. Далі що вони? Вони бачать, що їм для того, щоб обговорювати долю майбутнього Європи, як вони хочуть там, обговорювати долю майбутнього міжнародного правопорядку, ніхто з ними не збирається.
Тому вони шукають шляхів, а яким же чином залучити безпосередньо і проводити ескалацію так, аби це вже стосувалося Заходу. І розробляють різні, скажімо так, елементи в цьому плані. Спочатку погрожували зброєю, Захід почав відповідати. Подивіться, на погрози Путіна Захід відреагував по різним каналам, сигнали пішли, і НАТО провело свої навчання з ядерного стримування. Тепер Шойгу перевіряє реакцію Заходу наступно. А як Захід відреагує на ось ці нісенітниці, безпідставні звинувачення в тому, що начебто Україна хоче застосувати брудну бомбу? Захід теж реагує. Ну, але тепер яка ситуація? Якщо вони не хочуть відступати, має бути якийсь наступний елемент цієї ескалації. Але тут головне що? Головне, щоб вчасно зупинити путінський режим, зупинити Росію взагалі від того, щоб вони, скажімо, не поширили цю війну і не створили ядерну загрозу для світу, для нас і для світу, і не перетворили це в якесь повномасштабне ядерне протистояння. Тому ось десь межа цієї ескалації, вона все ж таки має бути. Поки що цієї межі не видно, що от вони зупинилися і все.
Олександре, так а як їх можна зараз зупинити, щоб вони не поширилися, як ви говорите?
А справа в тому, що сигнали Заходу, вони працюють. Хто би що не говорив, ми бачимо, що Захід надає чіткі сигнали і вона працює. Насправді, відкат до ядерної, до брудної бомби – це теж ескалація з одного боку, а з іншого боку, це дещо відкат назад. Чому позиції Росії? Тому що якщо вони раніше говорили про те, що вони відкрито готові застосувати тактичну ядерну зброю, то зараз намагається російське керівництво перекладати за це вину на когось іншого, в даному випадку там на Україну і так далі. Чому так? Тому що вони, вочевидь, остерігаються наслідків. Вони бояться сказати відверто, що вони напряму готові застосувати цю ядерну зброю і нести за це повноцінну відповідальність з усіма витікаючими обставинами, що удар буде військовий зі Сполучених Штатів по окупованому Криму військовим об'єктам, по військовим об'єктам Росії на півдні і так далі, і, можливо, в Білорусі. Тобто видно, що позиція, вона все одно на точці ескалації, але вона видозмінюється. Це означає, що чим більше буде реакції Заходу, і буде таких реакцій, наприклад, країн, як Індія, тому що Шойгу вчора дзвонив і міністру оборони Індії, який теж закликав до того, щоб припинити ось цю ескалацію. Чим більше буде такий тиск на Росію, тим більше, вочевидь, це буде змінювати дещо позицію, тим більше це буде, скажімо, сіяти якесь таке сум'яття в самому оточенні Путіна і Кремля. Тому що, мені здається, не всі там 100% однакової думки про те, що відбувається і що треба продовжувати ескалацію. І тим більше це буде таким запобіжником і стримуючим ефектом.
Як ви ставитесь до заяви пана Резнікова, який говорить про те, що зараз ми зайшли фактично в третю фазу війни, і це фаза, ми так розуміємо, звільнення територій? На якому етапі ми зараз, як ви вважаєте, чи поділяєте ви думку Резнікова?
Ну, вочевидь, дійсно, ми на стадії деокупації українських територій. Ми бачимо це на прикладі того, що відбувається на полі бойових дій. В принципі, російські війська, вони зараз наступають тільки в районі Бахмута, Соледара, і то безуспішно. Ми бачили вихід в такі досить потужні рейди українських військових і ударів по вагнерівцям там. А врешті, в принципі, території ми можемо побачити чи на півдні, чи в напрямку Сватова-Кремінна, ну, скажімо, наступальні дії розвивають українські війська. Тому, в принципі, з точки зору логіки бойових дій, того, що відбувається, я думаю, що, вочевидь, пан міністр правий, коли про це говорить. І єдине, що, звичайно, що, можливо, все відбудеться не так швидко, як би нам всім хотілося, я маю на увазі деокупацію української території, але зараз саме такий процес відбувається. Росія, в свою чергу, намагається рятувати хоч якось положення, перекидати додаткових мобілізованих, створювати додаткові рубежі оборони, ну хоча б щоб якось стримувати контрнаступальні дії українських військ.
Ну, зараз трошки уповільняться наші дії на фронті через погоду, правильно ми розуміємо, дощі, оце все важко воювати.
Ну, дощі, так. Потім ви ж бачите, що зараз ситуація, яка є, наприклад, в Херсоні, да, коли дивні, ну, насправді, деякі там речі відбуваються в сенсі того, що начебто окупанти виїздять, а там колаборанти виїздять зі зрадниками, але військові нікуди не їдуть, так, і ось ця ситуація, коли досить багато повідомлень, коли начебто, знаєте, складається враження, що нам російські війська ніби натякають, ви давайте пришвидшуйте, от ми начебто залишаємо Херсон, давайте. Це теж, знаєте, така дещо небезпечна ситуація, і ми її розуміємо, і вона теж впливає на наступальні дії, щоб уникати пасток. Ну, діяти з головою, обдумано і прагматично. Але загалом так, погода буде вносити деякі корективи. Ми бачимо зараз на деяких ділянках у нас в деяких регіонах дощі пішли, звичайно, що це впливає і на ґрунт, якщо ми говоримо про наступ не тільки по дорогах, да, автошляхах, ми ж не будемо повторювати помилки російських військ, які розтягувалися в довжелезні колони. Це треба робити дещо зваженіше, мудріше в цьому випадку. Тому певною мірою це, звичайно, що вносить свої корективи, але стратегічно не змінює стану справ.
Головне управління розвідки зараз говорить про те, що недостатньо там вибухівки на Каховській ГЕС, якщо ми вже заговорили так за південний напрямок, для того, щоб підірвати так цю станцію. Але чи не вважаєте ви, що від Російської Федерації насправді можна очікувати будь-яких провокацій? І навіть якщо ГУР говорить, що немає там в достатній кількості, то вони можуть використати там невелику кількість, так, підірвати якісь під'їзні шляхи, не знаю. Чи, зрештою, це теж блеф, так, як говорять деякі експерти, що вони просто шантажують нас цими заявами по Каховській?
Ну, давайте говорити так. Як мінімум, вони підірвуть, мабуть, міст, зроблять його непридатним для використання. От наші війська підходять, вони будуть відступати. Ми ж давайте скажімо, є ризик того, що вони замінують сам міст, який там іде біля ГЕС, біля шлюзів, і підірвуть його, звичайно. Ну, тобто ми ж розуміємо, для того, щоб стримати і не давати нам можливість мати, скажімо, повноцінну переправу, використовувати її в разі там нашої необхідності. Такі ризики, як є, я вважаю, що вони можуть це зробити. Наприклад, підірвати міст. Що стосується будівлі ГЕС, ну так, зараз може бути вибухівки недостатньо, але ж ситуація змінюється.
Угу.
Ну, ми ж не можемо достеменно сказати на 100%, що вони не можуть закласти більше вибухівки, якщо це буде їм необхідно. Вони ж контролюють зараз ГЕС, тобто вона там в окупації знаходиться, і тому в разі виникнення такої необхідності, чи можуть росіяни це зробити? Можуть. Тому тут ситуація, вона перебуває, в принципі, в розвитку. Но те, що вони будуть з відходом своїх військ на лівий берег намагатися знищити мости і переправи, ми прекрасно повинні розуміти, зокрема і через Каховську ГЕС, такі, звичайно, що ризики існують. Щодо самої Каховської ГЕС, все буде залежати від того, де вони будуть вибудовувати лінії своїх рубежів на лівобережжі. Поки що видно, що вони вибудовують не так далеко від Дніпра. А що це означає? Що якщо вибудовують не так далеко від Дніпра, це значить, що, в принципі, можливо, не розраховують безпосередньо на підрив самої ГЕС, бо вода ж піде і на лівий берег, вона ж не піде тільки на правий, правильно? Тобто вона все одно буде мати наслідки і для тих же російських військ на лівобережжі.
Угу.
Але, знову ж таки, ризики на 100%, в принципі, тут знімати не можна. Вони публічно про це сказали, Суровікін говорив про це публічно, намагаючись звинуватити Україну. Тому ризики такі будуть. Но щодо моста, я думаю, що, звичайно, вони найбільші.
І останнє, що хочу вас спитати, таке, знаєте, воно дуже людське, бо люди про нього говорять. От коли нам американці говорять офіційно, що немає ніяких загроз, що Путін використає ядерну зброю, як ви вважаєте, чи немає такої історії, що от є офіційна заява, так, коли нам кажуть все добре, а є неофіційна, коли висувають там певні, озвучують певні попередження на Банковій, а Банкова заспокоює нас і говорить, що все нормально, так? Ну, як було на початку повномасштабного вторгнення. Чи питання ядерної загрози, от воно настільки важливо, що якщо американці сказали все ок, то значить все ок?
Ви знаєте, в принципі, я погоджуюсь з тому, що на сьогодні, якби ризики збільшувалися, то реакція б була би інакша. Да? От якби говорили, що зараз ризик високий. Хоча я вам скажу так, що подивіться, до цієї теми прикута серйозна увага, значить, ну не можна сказати про те, що от воно там взагалі не має жодного значення. Просто потрібно аналізувати факти, дивитися на те, що відбувається, слухати, звичайно, відповідальні заяви, які робляться і американським керівництвом, і керівництвом НАТО. Я думаю, що вони просто так би словами не розкидалися так само. І, звичайно, я на сьогоднішній день поділяю точку зору, що не є найвищою загрозою чи високе застосування ядерної зброї. Я можу поділитися як от людина там своїми пересторогами, да, які я аналізую з точки зору викликів, які з'являються додатково.
У нас хвилинка, Олександре.
Минулого тижня, да, знаєте, мене насторожило, чому Шойгу подзвонив клубу ядерних держав, це зрозуміло.
Якщо ви вкладетесь в хвилину, буду вам дуже вдячна.
Франція, Британія, США, Індія. Чому в цьому переліку з'явилась Туреччина? Країна, яка не є ядерною державою. Чи не означає це, що потенційно десь застосувати там, чи в Чорному морі, чи десь на півдні України якусь зброю масового знищення Росія могла готуватись і попереджає Туреччину про якісь наслідки? Ось такі речі потрібно аналізувати, звертати увагу. А на сьогодні якоїсь паніки такої, що ось зараз загроза неминуча, її немає.
Ну, будемо на це сподіватися і слідкувати за ситуацією. Дякую вам, Олександр Мусієнко був з нами на зв'язку, керівник Центру військово-правових досліджень і політичний консультант.